А щоб ви розуміли, які бажання у вас ідуть із душі, якщо ви погано чуєте свою душу, то я можу для вас зробити декілька загрузок, але вам треба буде це прослуховувати в такому розслабленому стані, в стані медитації, щоб вас ніхто не чіпав. І десь буквально хвилин 5, я думаю, що цього буде достатньо. І я для вас проговорю ті загрузки з тета-хілінгу, які допоможуть вам почути свою душу, почути свої істинні бажання і які справдяться. До речі, ці загрузки ви можете прослуховувати декілька разів для того, щоб ваш мозок сформував нові нейронні зв'язки, і тоді ви точно будете впевнені, що ваші бажання йдуть від душі. Ну і, звісно, я буду ці загрузки вам читати в тета-стані, тому, хто не знає, що таке тета-стан, я можу пояснити, задавайте питання, будь ласка, я все відповім. Так що, будь ласка, шукайте спокійне місце, будемо з вами працювати.